Вони вже вміють працювати без світла, навчати дітей у бомбосховищах, берегти їх під час повітряних тривог і ділитися знаннями онлайн. Педагоги Закарпаття працюють у складних умовах і при цьому не перестають вдосконалювати свою майстерність і передавати свій досвід молодшому поколінню. На цьому наголосили під час нагородження державними відзнаками керівництво області і запрошені гості.
Це дуже важлива робота, і весь світ за цим спостерігає. В майбутньому такого рівня професіоналів, як ви сьогодні, освітяни, які навчають дітей в час війни, немає ніде. Ви будете викладати курси, як проходити цей етап життя під час війни, як дітей навчати, мабуть, за кордоном, тому що такої практики більше ні в кого немає. Тому я знаю, я вірю в те, що перемога буде, дай Боже, найближчим часом. А результат вашої роботи, він з роками покаже, що ви чесно і совісно виконували свої обов'язки. І я завжди є тим, хто завжди вас підтримує в вашій роботі і в ваших ініціативах.
Освітян області відзначили державними нагородами президента України, грамотами і подяками від Закарпатської О В А. За високий професіоналізм та ефективну педагогічну діяльність працівникам освіти області Віктор Микита, голова Закарпатської О В А, вручив найкращі відзнаки.
Ми всі вчителі намагаємося, я в першу чергу, зберегти контингент учнів, якомога більше їх згуртувати і разом до перемоги, тому що ми українці і ми то зможемо.
І надалі буду працювати над тим, аби е, привчати дітей до здорового способу життя, так як я вчитель фізкультури, аби були діти здорові, як здорові діти, здорова нація і здорова держава.
Я хочу подякувати керівництву нашої Закарпатської обласної військової адміністрації, Департаменту освіти за підтримку. Я дякую Збройним силам України, нашим захисникам і захисницям за можливість жити, працювати, творити в нашій благодатній області. Я хочу окремо подякувати дирекції Мукачівського фахового коледжу, моїм колегам, студентам, які помітили і високо оцінили мою працю.
До нагородження також долучилися заступник міністра освіти і науки України Олександр Костюченко та голова підкомітету з питань вищої освіти Комітету Верховної Ради України з питань освіти, науки та інновацій, народний депутат України Юлія Гришина.
Я горда тим, що система освіти за час цієї страшної війни не зупинилася ні на жоден день. У нас на самому початку війни було припинення навчального процесу на два тижні, да, призупинення, але потім жодного дня система освіти Не зупинялася ні на годину, ні на секунду.
Не припинятимуть роботу і надалі, запевнили педагоги, адже разом тримають сильний освітній фронт, аби виховати гідне покоління, яке заслуговує перемоги і миру в Україні та відбудує свою незалежну та демократичну державу.